У мене сьогодні незвичайний хліб часниковий. Маю час та й печу. У мене тут опара. Добавляю молочка, солі, цукру. Розмішала. Борошно в мене просіяне та відважене. Масло додаємо. Я тако добренько вимісила. У кого є тістоміс, будь ласка. Залишаю підходити. Часничок, фольгу ставлю в духовку запікати. Часник спечений. Ми його витискаємо в масло. Додаємо прованські трави. Ділимо тісто на дві частини. Розкатала я в квадрат. Тепер змащую маслом з часником. Посипаємо твердим сиром. Ділимо на квадрати приблизно на висоту нашої форми. Далі граємося, складаємо. Так. Переносимо форму і до кубки. Залишаємо підходити. Змащуємо жовтком, ставимо випікатися. Спікся хлібчик, я його витягаю. О. О, дивіться. І зараз відділимо ще шматочок. Він ділиться.